Понад 60% пожеж у житловому секторі трапляються у сільській місцевості. Тому питання створення місцевих пожежних команд у віддалених населених пунктах Прикарпаття залишається актуальним. Саме відстань стає найбільшим ворогом рятувальників. До справи відкриття пожежної частини у селі Кобаки долучилися влада і мешканці села.
У нас віддаленість населених пунктів. Потрібно, щоб швидше могла під'їхати пожежна частина, якщо стається якась надзвичайна ситуація. Ми спільно з районною радою, адміністрацією, спільно з владою села, спільно з нашим районним відділом надзвичайних ситуацій ми пропрацювали дане питання, виділили відповідні бюджетні кошти для того, щоб можна було утримувати пожежну частину. Виділили так само частину на співфінансування коштів для закупівлі пожежного автомобіля.
Традиційно в ході урочистостей представники духовенства освятили приміщення пожежного депо, де нестиме службу особовий склад. Освятили пожежний автомобіль та побажали рятувальникам Божого благословення в їх благородній справі.